Починаючи з 2001 року, 22 вересня в Україні відзначається День партизанської слави. У Севастополі цьогорічні святкові заходи розпочалися з мітингу-реквієму біля братської могили партизан-підпільників на цвинтарі Комунарів. У ньому взяли участь представники міського керівництва, депутатського корпусу, ветеранських та громадських організацій, а також обох військових флотів.
Кінець вересня 1941-го вважається часом народження партизанського руху в Україні. Загалом під час Великої вітчизняної війни на території нашої держави у тилу ворога діяло понад півтисячі загонів і груп народних месників. Вагому лепту у справу перемоги внесли і севастопольські партизани та підпільники. Саме про їх подвиги згадують у нашому місті під час урочистостей на честь Дня партизанської слави.
За время всей оккупации было уничтожено сотни эшелонов с солдатами, с боеприпасами, сотни боевой техники. И в нелегких, в жесточайших условиях наши с вами партизаны и подпольщики ковали победу в Севастополе на протяжении всей осады, когда город был в огне, когда все было разрушено. Родина помнит и чтит наших великих героев, и севастопольцев, и партизанов, и подпольщиков. 59 человек за время Великой Отечественной войны были отмечены государственными наградами.
Традиционно мы собираемся здесь в День партизанской славы, чтобы почтить память героев. Героев, которые сражались, по сути, не имея тыла. Война была вокруг них. Мы знаем, что в Севастополе было создано 17 групп подпольщиков, партизан. Они объединились затем в общую коммунистическую организацию под руководством Василия Ревякина и до конца исполнили свой долг.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв учасники мітингу «Реквієму», після чого багато слів вдячності було сказано на адресу ще живих.
Партизаны-подпольщики, которые стоят сегодня перед вами, оставшиеся в живых, это те люди, которые не жалели своей жизни и сделали то, чтобы молодежь понимала. Они принесли нам светлое небо, принесли нам нормальную, хорошую жизнь. Мы не боимся воя самолетов и падающих бомб.
До речі, зараз у Севастополі проживає лише 27 партизан і підпільників. Однак і сьогодні ці люди, які є символом одвічного прагнення до свободи, займають активну громадську позицію.
Дух наш как был боевой, так и остается боевым. Вот. Ну, участвуем в мероприятиях в школах, вузах, на торжественных вот так, ну, мероприятиях тех, которые проводит город.
Урочистості на цвинтарі комунарів завершилися покладанням вінків та квітів до братської могили партизан-підпільників. Після цього учасники мітингу переїхали до пам'ятника партизанам «Герої не вмирають», що на 17-му кілометрі Ялтинського шосе. Завершився День партизанської слави у нашому місті святковим заходом біля пам'ятника партизанам Севастопольського і Балаклавського загонів у селищі Орлине.